Всім доброго дня. У мене вже на каналі є, як після заміни масла зняти, коли вибиває у вас на панелі сервіс change oil. Але тепер ще розкажу вам таке. По регламенту в Америці масло потрібно міняти на протязі сім з половиною — десять тисяч миль. І на протязі цього періоду, якщо ви не замінили, автомобіль автоматично дасть сам вам про це знати. Тобто, дивіться, от зараз у нас підходить заміна. Ми заводимо двигун, і в нас автоматично зараз виб'є про те, що потрібна заміна мастила. Change oil. Це попередження про те, що вам потрібно замінити. Через, як ми рушаємо, воно зникає і появляється тільки тоді, як ми заводимо машину при старті. Все, воно вже зникло, воно не буде більше появлятися. Появиться наступного разу при старті. Це повідомляє вам про те, що по регламенту потрібно замінити вже мастило. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.